Доброго дня, шановні присутні. Вітаю вас із Новим роком. Це перше у нас засідання цього року. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Вісім членів комісії, на засіданні присутні п'ять, так що кворум у нас є. Нагадую, що засідання постійної комісії проходить з відеофіксацією. Відеозапис засідання буде оприлюднений в законний спосіб. На порядку денному засідання одно питання. У вас він на руках. Від апарату міської ради є пропозиція включити в порядок денний ще одне питання про співфінансування проєкту. Тому ставлю порядок денний спочатку на голосування за основу. Прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Хто за озвучену пропозицію, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Чи є в когось до нього якісь пропозиції, зауваження? Якщо, я бачу, нема. Якщо нема, тоді ставлю на голосування порядок денний в цілому. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо на розгляд питань порядку денного. Про внесення змін до рішення міської ради від 20.12.24 року за номером 3634 про бюджет Виноградівської міської територіальної громади на 25 рік. Інформує Марушко Анна Іванівна, начальник фінансового відділу Виноградівської міської ради.
Доброго дня. Відповідно до постанов Кабінету міністрів України, які ще були прийняті в кінці грудня 2024 року для розподілу субвенцій у 2025 році. Це субвенції різні з державного бюджету місцевим бюджетом та рішення про бюджет Вилоцької селищної ради на 25 рік від 6 квітня 25 року. Збільшуємо дохідну частину в сумі 15 мільйонів 443 тисячі 500 гривень. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам загальної середньої освіти в сумі 10 мільйонів 731 тисяча 500 гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 577 тисяч 100 гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». Це 3 мільйони 634 тисячі 900 гривень. І інша субвенція з місцевого бюджету, це 500 тисяч, що Вилоцька селищна рада надає. Ну, однозначно збільшуємо видатки. Видатки збільшуються по міській раді, це На видатки на лікарню для оплати енергоносіїв, це 500 тисяч, що надає Білицька селищна рада. Для відділу освіту і ЦОЗО направляються видатки на садочки, школи. Це для проведення додаткових корекційних розвиткових занять особам з особливими освітніми потребами. Це вся сума 577 тисяч 100 гривень. Для ЦОЗО йдуть видатки для доплати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом. Це ці 10 мільйонів 731 тисяча 500 гривень. Це кошти розраховані по червень місяць. Це доплата, яка буде, що йде, має бути педагогам. Видатки на виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проекту для забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти, ну, «Нова українська школа», це 3 мільйони 634 тисячі 900, це для придбання засобів навчання та обладнання. І також для комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів. Це за рахунок цих 15 мільйонів, це дохідна частина. В нас в залишку є сума 8 мільйонів 819 тисяч 600, яка була, ми її вносили зміну в кінці року, це сугубо на харчування дітей. Зараз уряд вніс також зміни 10 січня в постанову, яким надано дозвіл на основі фінансового висновку внести зміни до рішення місцевих бюджетів. Позаяк залишки можливо лише після затвердження річного звіту направляти. Уряд вніс зміни, щоб ми мали змогу направити ці залишки сугубо лише на харчування. Ці 8 мільйонів 819 тисяч 600 на статтю оплату продуктів харчування. Це такі в нас зміни.
Це до
Також, ну так, ну так, ну так на перше півріччя. Це теж розраховані кошти на даний час.
А Вілок нам дав 500 тисяч, це на рік чи це перший транш?
Ну, так, Раз поки дали 500 тисяч.
не є розуміння.
Нема чітких домовленостей як таких, а і Королево, і Петрово, і Вилок десь у якихось долях вони там в разі можливості участвують у співфінансуванні лікарні. Іменно для енергоносіїв.
Слава Богу, хоч бюджет.
Так, да. Що, слава Богу, хоч бюджет прийняли.
Там, да, був ризик, що не приймуть.
Скільки нам зараз виходить лікарня?
Ну, так ми запланували сугубо на енергоносії, ну, вже з Королевом і Петровом 11 мільйонів. Ну, а зараз, так що воно буде 11,
там,
пропорційно і так не платять.
Ну, і так пропорційно вони не платять, бо, ну, у нас, ми з бюджетом передбачили більше як 10 мільйонів.
А то на душу населення.
Ну, так.
А нема чіткого і угоди, то би треба угоду про співробітництво у галузі охорони здоров'я, але, ну, там вони трактують по-іншому.
Так, вони трактують по-іншому, вони не...
Там, наприклад, Вилок починає на Берегово, коли ми з ними мали розмову, що чи Петрово, да, що їхні громадяни можуть лікуватися і в Берегові, не обов'язково в Виноградові. Тобто чітких якихось там з поділом на кількість населення і обов'язковістю надання цього немає. Тобто так само каже, що от ви все одно тоді виграші, тому що ПДФО від лікарні поступає у міський бюджет Виноградова. Там є нюанси, де Так що вони там до мільйона 700-800 тисяч, скільки там у рік десь там кожний десь щось надає.
громада, вони працюють. Ну, так, так, так.
Добре. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Дякую. Друге. Про співфінансування проекту інформує Тадаль доповість Свириденко, перший заступник міської голови.
Необхідність прийняття даного проекту рішення виникло на днях, тобто це вчора практично, тому що ми вирішили подати, є в нас, в принципі, цей проект реконструкція водопроводу, він ще з 2020 року, але він дуже дороговартісний, але зараз появилася можливість у рамках фінансової угоди програма відновлення України 3 між Україною та Європейським інвестиційним банком податися на конкурсний відбір проєктів. І там за допомогою системи DREAM треба подавати, там дуже багато пакет документів, а і один із них — це рішення сесії міської ради. Раніше його заміняв такий документ, як гарантійний лист міського голови чи щось, що от в разі, якщо нас відберуть, тоді ми зобов'язуємося там 20-23%, в залежності від проекту, співфінансовувати даний проект. А зараз його вони вимагають у вигляді рішення сесії, тому зразу завтра сесія, та ми хочемо мати це рішення, щоб до 24-го дедлайн, до 24 січня податися. Ну, а там, якщо повезе, може щось і це. Якщо ні, тоді ні, але якщо так, тоді десь мусимо.
У нас проблема з водою.
Ну, там, ну, великі.
Без води то не може.
Якщо і кредит треба взяти, то все рівно.
Ну, поки цей один не подаємо, він і так у цінах 2020 року 64 мільйони він коштує. А якщо перерахувати вже 25-й рік, ну, і тоді там ми маємо знайти. Ну, але це для міста би було дуже добре. Там щоденні прориви, ну, там, чим далі, тим хуже.
Так от, там кідь не буде грошей, може і кредит взяти, ну, то треба зробити.
Ну.
Альберт Петрович, а 23% це наша сума для більшого можливості проходу проекту?
Ні, це той, що має забезпечити кожна сторона співфінансування. Да, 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 да. То такі умови цих відбору.
Ну, то не цілий.
Ні, не ціле місто, там від подачі наверх і назад до Копанської. Проект, ну, там такі великі труби, вони вже все як бумага, там постійно прориви. Ну.
Там постійно проблема. То коли це в 90-х роках ці коли робили?
Йо, я не знаю.
70.
70.
Да.
Да, 80.
Так, чи є у когось зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Якщо
У мене є питання. 23% це мінімальний, так?
Ну, не мінімальний, це умови конкурсу такі, що 23 можна.
Мінімум 23 співфінансування. Якщо бере 24, 25, це
ну, нема там такого, що воно збільшить потім бали при відборі. Нема, нема.
Якщо нема ні у кого запитань, тоді хто за те, щоб рекомендувати сесії міської ради включити це питання в порядок денний та затвердити даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, на цьому порядок денний комісії вичерпано. Дякую всім за роботу. Оголошую засідання комісії закритим.